Вітаю в ефірі програма «Екофактор». І ми пропонуємо вам чудову екскурсію по міському дитячому ботанічному саду. Безумовно, така краса приваблює. Зелений колір – це колір життя. Він піднімає настрій, надихає на думки, що мають оптимістичне направлення. Саме це зараз для нас дуже важливо. Тому дивіться нашу відеоекскурсію з працівницями ботанічного саду, насолоджуйтеся цікавинками у розповіді про рослини і намагайтеся теж щиро посміхатися, як наші екскурсоводи.
Вітаю всіх глядачів і пропоную долучитися до нашої прогулянки ботанічним садом. Ми з вами знаходимося біля центрального входу ботанічного саду. Це у нас така візитівка, де можна відразу дізнатися, де ви знаходитеся за цією, за цими видами. А біля центрального входу у нас зростають такі цікаві рослини, як метасеквоя, як модрина, як гінкго білоба дволопатеве. Багато з цих рослин є реліктовими, тобто такі як метасеквоя і гінкго дволопатеве, вони існували ще у часи динозаврів, потім вважалися, що вони загинули, а, а потім вони були знову знайдені і розсаджені, розвезені по всьому світу і до нас потрапили. Тут у нас представлений гінкго білоба або гінкго дволопатеве, який відносився зовсім недавно до хвойних рослин, а потім вже його віднесли до окремої групи голонасінних рослин. Це видно за його особливими листочками, листям, які мають такі чудові дивовижні жилочки, незвичні для інших рослин. Що ще цікавого, гінго у нас, як називають його в народі, сріблястий апельсин, тому що через певний період зростання, десь на сороковий рік, вони починають плодоносити. А плоди у них їстівні, але у сирому вигляді їх не їдять. Вони такі мають особливий, не дуже приємний запах, і тому з них найчастіше роблять джеми і варення. У Китаї гінго вважається священною рослиною і Його усіяко зберігають.
В нашому ботанічному саду е, існують майже всі види троянд, як флорибунди, чайногібридні, плетисті та ґрунтопокривні. Е, існує більше ста сімдесяти сортів. Квітнуть вони е, з кінця весни і до кінця літа, навіть до морозів деякі квітнуть. Плетисті є такі, що квітнуть по три рази за літо, а ґрунтопокривні навіть не перестають квітнути. Тому наш ботанічний сад завжди гарний, квітучий і ароматний. Троянда є символом краси. Це тому, що ніжні пелюстки гармонійно поєднуються з гострими шипами. Закохані чоловіки дарували букети троянд своїм обраницям. Цю ніжну красуню можна зустріти як на клумбах, так і в садочках, і на вулицях великих міст. За однією з грецьких легенд, троянда з'явилася з білосніжної піни Афродіти, як богини кохання, яка вийшла з моря після купання. Коли боги побачили цю чарівну квітку, вони окропили її чарівним ароматом. З тих пір троянда дуже ароматна. Перед вами дрок іспанський або метельник прутовидний. Це він росте в Середземномор'ї, на берегах або схилах і на березі моря. Не боїться ні бризків, ні солоної води. Також непогано себе почуває і в наших широтах. Всі його частини дуже отруйні, навіть насіння. Але з квітів роблять ефірну олію, а також натуральний жовтий барвник. Квітне він дуже рясно, як ви бачите, під великими суцвіттями гілочки е, згинаються красиво, формуючи красиві плакучі каскади, створюючи неймовірне видовище.
Хочу розповісти про незвичну і дуже цікаву квітку. Для нашого регіону вона справді незвична, бо вони зустрічаються не так часто. Це еремуруси, або з грецькою назва її переводиться як два слова. Це пухнастий і пустеля. Хвіст і пустеля. <laughs> Тобто це пустельний хвіст. Або, як її ще називають, голка Клеопатри за її красу. Квітка дуже справді цікава, і вона Медоносна. Її садять у садах з метою, щоб привабити комах більше. Ну і для краси теж також. Цікаве ще в квітці те, що еремуруси, вони квітнуть доволі довго, десь близько сорока днів. Але квітнуть поступово, починають квітнути знизу і поки квіти не розкриваються доверху. Тому що одна квітка, вона квітне десь біля доби, а потім вона закривається і вже відцвітає. Цікаві ще коріння у цієї квітки, вони незвичної форми, схожі на морську зірку, і вони у собі тримають так, такий сок, який дуже добре використовується у фарбуванні тканини. Він фарбує будь-яку тканину у жовтий, помаранчевий, червоний або оливковий колір. Цікаве ще, що з соку коріння є такий полісахарид, як еремуран, з якого роблять клей. І цей клей можна використовувати у поліграфії або у швейній майстерні. І навіть такий клей, він дуже міцний, його раніше використовували для будівництва. І зараз знаходять давні будинки, які збереглися до нашого часу, в цементі яких є такий клей з еремурусів.
Перед нами каліретерія волотиста, або ще називають хибне мильне дерево. Це також вона схожа на дерево ліхтарик, називають, коли вона квітне. Вона з Східної Азії, але в нас теж почуває себе непогано. Коли вона квітне, її ще називають золотий дощ. По закінченні цвітіння там утворюються плоди коробочки, схожі на фізаліс, оригінальної трилопатевої форми. Пізніше трохи вони стануть рожевого або коричневого кольору і до кінця сезону будуть прикрашати дерево.
Хочу представити лілею. Це чудова квітка, така ж прекрасна майже як троянда. Вони сперечаються за красою, що троянда, що лілея, вони досить популярні і прекрасні. Із давньогальської лілея переводиться як лілі, це білий-білий. Тобто спочатку ці квіти з'явилися білі, а потім вже їх сортували і з'явилися інші кольори лілей. Вони бувають будь-якого кольору, і за мовою квітів кожен з цих кольорів має свою уособлення своє. Наприклад, білі квіти – це ніжність, це чистота, тигрові квіти – це багатство і влада, жовті квіти – це здоров'я та душевний спокій, ну і багато інших бувають <laughs> квітів. Лілеї доволі популярні і раніше були зображеннями цих квітів, прикрашали давні царські палаци, будинки багатих заможних людей. За легендою, лілея має деяку Деякий зв'язок з чумацьким шляхом, тому що існує така легенда, що дружина Зевса Гера, вона годувала новонародженого Геракла молоком і випадково пролила молоко. І там, де воно потрапило на небо, там з'явився чумацький шлях. А там, де воно потрапило на землю, там з'явилися прекрасні білі квіти, які мали назву лілеї. А, так, і вони ще е, цікаві тим, що вони використовуються у косметології. З соку лілеї роблять ефірні масла, і вважається, що красуні стають прекрасними через ці масла, вони очищають обличчя, шкіри і роблять людей красивішими.
Є у міському дитячому ботанічному саду маленькі ділянки, на яких вдало розташовані рослини з багатьох частин світу. Наприклад, це Мексика.
Це у нас і юка, і опунція, і інші рослини, які полюбляють спекотне літо і спекотну зиму. <laughs> Вони прилаштовані до таких умов, до зміни температури вночі та вдень, різких змін, і полюбляють взагалі спеку. Але, як це не парадоксально, опунція у нас мешкає не тільки в оранжереях, де доволі спекотно, але вона у нас добре себе почуває на дворі. У неї тут є свій куточок, така горка зроблена для них. Вони себе тут чудово почувають і кожного року квітують, радують нас своїми квітами чудовими і потім плодоносять. А плоди їхні ми збираємо і куштуємо. Однак слід пам'ятати, що опунція – це у нас кактус, вона у нас вміє захищатися, у неї є дуже довгі голки, дуже колючі. І тому, звичайно, що плоди опунції теж мають голочки, їх треба чистити від цих голок, і тільки потім можна використовувати в їжу. А за смаком вони такі солоденькі, схожі на інжир. Тут у нас ще зростає кніфофія. Це таке виключення з наших мешканців Мексики, вона у нас більше з Африки привезена. Не саме ця рослина, а взагалі всі кніфофії у нас більше зростають у Африці. Вона теж полюбляє спеку, полюбляє сонечко. А, цікава тим, що її ще називають факельна лілія, тому що у неї квіти такі дуже схожі на факел. Вгору вони квітують.
І цікава тим, що рослина ця в місцях свого зростання використовується як лікарська рослина, з неї роблять різноманітні засоби для догляду за шкірою та інші засоби для красунь.
По дорозі до куточка з японським дизайном ми зустріли чудову кішечку. Як тобі живеться тут?
У нас зоохостел працює, і зоохостел, і фітохостел. І у фітохостелі вже понад триста рослин, а в зоохостелі зараз у нас п'ятнадцять котів і п'ять собак.
Тобто, хто побажає, то може забрати собі таку красуню.
Так, звичайно, приходять. Вони у нас прищеплені, вони мають чіп, чіповані і вакцинацію мають. Можна при...
Тобто тільки заберіть і будете радіти.
Тут у нас невеличка ділянка японського саду, де теж можна відпочити. А вода, яка налаштовує на спокій. І є мешканці у своєму пруду. Тут у нас мешкають карпи, які у нас тут і зимували, і зараз теж прикрашають наш, нашу водойму. Із незвичного є водяний гіацинт, така цікава рослина, яка у нас вже, на жаль, відквітла, ми не побачили її цвітіння. І е, лілеї водні, які тільки будуть, вон бутон, є квіточка, вона буде розкриватися.
У вас дуже цікаві такі ділянки, вони красиві. Як, що ви робите, щоб вони були такими чудовими?
А, ну, кожна ділянка ботанічного саду – це, можна сказати, окрема фотозона для відвідувачів. А, напевно, що ми працюємо важко для того, щоб такі ділянки з'явилися у нас. Це і посадка нових рослин, і формування тих, що вже зростають. Якщо це хвойники, це обрізка, це формування крони, підживлення, підживлення рослин за сезоном. І коли вже одна квітка відквітає, ми, звичайно ж, швидко або досаджуємо інші квіти, щоб фотозона не втрачала своєї привабливості, або заквітає щось інше поруч. Тому так і поливаємо, і підживлюємо, і форму підтримуємо. Так багато важкого труда.
Ну, взагалі, не, не тільки фотозона працює, працює ще як заспокійливе для нашої психологічної напруги.
Так, у нас зараз дуже такий напрямок починає розвиватися, це хортикультура або терапевтичне садівництво. Таке дуже важливе, важливий напрям, коли в такий важкий час ми намагаємося створити такі місця, де люди можуть відпочити, можуть насолоджуватися тим, що їх оточує, можуть слухати пташок, відпочивати і забувати про те, що у нас такий війна триває.
Ну, все ж таки, це вже можливо, да?
Так, потрошку ми вже починаємо створювати якісь спеціальні екскурсії з сенсорною динамікою, тобто, щоб люди могли доторкатися рослин, могли їх відчувати, могли закривати очі і слухати, сприймати те, що навколо, не тільки очами, можна сказати. А також можна приходити малювати рослини, це теж заспокоює. Можна майстер-класи відвідувати, це е, теж
Ну, це ж цікаво, так, так, цікаво, так.
від, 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 відволікає. Так, це цікаво і для дітей, і для дорослих, але, на жаль, ми не приймаємо багато зараз відвідувачів, ми працюємо дуже в обмеженому режимі і тільки за попереднім записом. Приймаємо.
Тобто треба записатися, дозвонитися до вас по тому номеру, що ми покажемо зараз на екрані, і люди можуть записатися і потім прийти сюди і насолоджуватися.
Так, якщо у нас, да, є, якщо є вільне місце, так, ми можемо прийняти невелику кількість, тому що у нас укриття як такового не обладнане.
Ну, воно є у вас на, на, на велику кількість людей, так.
Воно є, але воно невелику кількість людей, так.
Ну, тобто все, все одно це прорив, як кажуть. Люди дуже бажають до вас прийти. І коли ми робили попередні програми і взимку, і восени, вони казали, ми дуже, дуже, ми такі були нам відгуки, ми дуже, нам кортить сюди прийти і просто походити, подивитися.
Так, звичайно, люди хочуть відпочити, хочуть подивитися красу і насолоджуватися спокоєм.
Гарний, доглянутий дитячий парк, весь різнокольоровий, він надихає позитивом кожного відвідувача. Зараз так спекотно, але ж нам прохолодно тут.
Так, є де сховатися від спеки, де є відпочити. Тут у нас і де є на що подивитися взагалі, тому що тут у нас зібрана така велика колекція з усіх куточків світу. Це у нас і хвойні, і листяні рослини, і квіти різноманітні. Це у нас одна з ділянок нашого ботанічного саду, де теж можна насолоджуватися красою, незвичною формою та кольором наших рослин. Це зараз нас дивують своїми яскравими фарбами барбариси, клен японський теж дуже цікавий колір має, спірея зацвітає. І також троянди у нас вже один період квітіння у них, у них пройшов і починається друге повторне квітіння.
Ми знімали, знімали на камеру таку чудову красу, і з кожним кроком нам відкривалися ще більш гарні куточки, якими можна було насолоджуватися без кінця і краю. Зустріли по дорозі екскурсію, і виявилося, що це не просто прогулянка відвідувачів, перед нами майбутні фахівці, що відбудовують разом з природою надзвичайну красу.
Ми е, прийшли сьогодні в наш Запорізький ботанічний сад для того, щоб провести екскурсію нашим студентам ландшафтного дизайну Хортицької національної академії, для того, щоб вони ознайомилися з різноманітністю рослин, які проростають на території нашого Запорізького ботанічного саду. І дуже їм цікаво, дуже гарні декоративні дерева, кущі. І я сподіваюся, що вони сьогодні винесуть хороший урок, бо тому що всі рослини підписані, і це якраз те, що потрібно, щоб знати різновиди рослин.
Тобто це митці природи.
Так, це митці природи, створювати ландшафтні дизайни. Це їхня майбутня професія. Це у нас сьогодні студенти першого і третього курсів. У них літня практика, тому вони сьогодні тут для того, щоб ознайомитися з різноманітністю рослин на території Запорізького ботанічного саду.
І майже кажуть так, що це зараз не на часі, а як зберегти свою психічну форму. Так? Природа дає нам, що, що нам дає природа, будь ласка, скажіть.
Зелене відновлення.
Виявилося, що в складі групи майбутніх фахівців у сфері ландшафтного дизайну був наймолодший учень за ім'ям Богдан. Він, до речі, дав обіцянку, що теж буде прикрашати своє місто рослинами.
Наше Запоріжжя потребує значного озеленення. Ми ж над цим працюємо, бо тому що часто робимо і проекти по озелененню О С Б Б, озелененню парків, різноманітних територій, приватних присадибних ділянок. А відповідно, сьогодні, я ж кажу, така екскурсія для того, щоб ознайомитися з рослинністю, яка добре росте, власне, на території Запорізького краю.
Майбутні фахівці прямували далі, прискіпливо роздивляючись всі рослини навколо, вивчаючи всі необхідні засоби у догляду за іноді незвичайними рослинами, що зібрані тут, у міському дитячому ботанічному саду. Дякуємо вам за таку цікаву розповідь, за таку цікаву екскурсію. І маю надію, що ми зустрінемося ще не раз.
Так, так, я сподіваюся до нових скорі- скорих зустрічей і усіх чекаю в гості до ботанічного саду.
На все добре, до побачення!